Просто іде, і що?
Утилізаційного збору. Ми розглядали його на комітетах, я його відстоював, його завалили, але він є. Ви говорите, що ми на випередження не працюємо, а ми говоримо про ті закони, яких нас уйма, просто їх не ухвалюють.
Зате зараз, зате зараз, ті, хто можуть вийти на телебачення, які тільки нещодавно зареєстрували такі ж закони, що зрозуміли, що треба, вони можуть кругом піарити, а ми не можемо його добитися внесення цього закону в сесійну залу.
А знаєте чому? Бо потрібно прийти на Майдан. Ви там не думайте, що там самі е, якісь такі.
Послухайте, послухайте, прийти на Майдан три місяці.
Пане Івановичу, я вас там бачив на Майдані, але ми там сиділи безвилазно.
Три місяці.
Три, навіть більше.
Ні, ну нехай буде, нехай буде.
І на інститутській, і в кріпосному, і все.
І ви повинні і зараз прийти не три місяці, бо то люди будуть.
Послухайте, якщо ми будемо стояти на Майдані, ви запитаєте, а що ви там робите в Верховній Раді? Ми ж маємо голосувати.
Я дозвольте, я вам скажу, коли можна, навіть у неділю, що ви в неділю, у суботу.
Ми ж маємо голосувати. Ми ходимо регулярно.
Та ми
Регулярно.
Пане Ви-
постійно на Майдані.
На 5 хвилин можна прийти в будь-який день.
скажіть, будь ласка, на одне питання. Місяць, наприклад, я місяць вже дивлюся сесію вашої Верховної Ради.
Не, не нашої, а нашої.
Я, нашу, я кажу нашу. Я не бачу ні Олійника депутата, ні Лукаш.
Та ми поставили питання позбавити їх мандатів.
Я не бачу їх. Скільки людей, а зарплату вони получають, так?
Ми поставили це питання.
Для чого вони потрібні?
Послухай, ми
Ви ж чуєте чи ні?
Для чого вам потрібно 450 депутатів, якщо в залі є
поставили. Від... Почекай, не вам. Послухайте.
Ви чуєте чи ні?
350?
Слухайте, Віктор, я ще раз кажу, ми поставили питання про позбавлення мандатів тих депутатів, які не хочуть працювати. Мало того, ми поставили питання взагалі про позбавлення мандатів фракції комуністів, яка взагалі не голосує.
Взагалі не голосують. Що для цього потрібно?
А для цього потрібна більшість в залі. А, де- а Верховна Рада на сьогодні, ви бачите, ми питання, ми питання України не могли.
Пане Ігор, скажіть одне, знають, що ми тут стоїмо, ми приїхали з заходу.
Ми з третього разу, ми з третього разу проголосували, тому що навіть не підтримали виступ
Ми ж сюди У нас ноль реакції. Поясніть.
Я ж дайте, дайте гучну мовець, ми вам пояснимо.
прем'єр-міністра.
Я вам ще раз кажу, всі знають, що ви тут стоїте. Ми наполягатимемо на тому, щоб сьогодні це питання було піднято знову і розглянуто в парламенті.
А на що не зважають, що ми тут стоїмо?
Друзі, ви чуєте, про що говорить прем'єр-міністр? Насправді, то, що говорить Яценюк, сьогодні є дуже важливо.
Ну ви Да, але нам ніхто не дає слова сказати.
Нема питань. Але люди стоять. І сьогодні люди стоять.
А? Та то, що говорить прем'єр-міністр, ще важливіше. Це сьогодні питання так само буде розглянуто, але сьогодні питання.
Важливіше людей є щось в країні цій, чи нема?
Звичайно, так це питання банкрутства України. Ви розумієте, якщо не буде грошей в країні, якщо країна буде банкрутом, уже нікого не
Так ви ж не даєте, щоб ми приїжджали, платили розмитнення.
А ви знаєте, найменше крадуть.
Ви ж не даєте нам.
Ви, ви це хто?
Я. Ви це хто? Хто
Ще раз, 30 вересня, підкреслюю,
Особисто ви.
Не кричіть.
я кричу, щоб люди чули, щоб люди, ви 30
Особисто ви.
Дайте, дайте мікрофон.
вересня нами зареєстрований закон про повну відміну утилізаційного збору. 30 вересня минулого року. А чого не розглядають? А тому що порядок денний не вносять.
Шановні друзі, товариство, товариство, ми тут народні депутати Свободи, я Ігор Мірошніченко, і от поруч зі мною мій побратим Олександр Мирний.